Любі дітки та шановні батьки, сьогодні у нас буде гарне цікаве заняття. Ми сьогодні понуримося у наш цікавий світ сенсорики. Ми сьогодні з вами, дітки любі, розглянемо кольори. Сьогодні пограємося в гру з вами, збудуємо гараж ось для такої гарної автівки. У нас є такі кольори нашого конструктора. Це жовтий колір, червоний, блакитний, зелений і синій. Що ж, починаємо працювати, будувати. Беремо червоний, жовтий, з'єднуємо. Зелений можна з'єднати. Ось так, синій та блакитний. Приєднаємо жовтий. Ось подивіться, тут у нас буде дуже багато конструктора, а тут у нас мало. Наше розуміння, зрозумійте, де багато, а де мало. Ось зеленого, червоного, блакитного та синього у нас получився гараж дуже багато для нашої автівки. А ось залишок це мало. Давайте ми ще додамо до нашого конструктора і буде гарний, гарний, чудовий гараж. Ще додаємо ось так. Ось, дивіться, який гарний у нас получився гараж з такою гарною спорудою нашої домівки.
Любі діти, якщо вам сподобалось конструювати з ваших лего, будь ласка, конструюйте, присилайте свої фото, відео, як ви працюєте, як ви, розумники мої, конструюєте. Я буду вам дуже вдячна, ми будемо ждати, будь ласка, до побачення, до нової зустрічі!